Ви чули, що фрукти можуть бродити у шлунку. Але чи правда це? Зараз поясню коротко та зрозуміло. Уявіть, у шлунку надзвичайно кисле середовище, pH приблизно 1,5-3. В таких умовах бактерії просто не виживають, тобто справжнього бродіння у шлунку бути не може. Проблема зовсім не там. Тоді чому після фруктів буває здуття та важкість? Справа в іншому. Якщо з'їсти фрукти одразу після м'яса, сиру, жирного, така їжа перетравлюється та затримується в шлунку довше. А потім цей змішаний хімус потрапляє у кишківник. І ось тут починається справжнє бродіння. У кишківнику фруктовий цукор зустрічається з вашою мікробіотою. Саме бактерії там починають переробляти та ферментувати цей цукор. І залежно від складу мікробіому можуть виникати гази та дискомфорт. Тобто при дисбіозі, кандидозі, синдромі надмірного бактеріального росту, дефіциті ферментів та порушенні травлення ви будете казати, що вам погано від фруктів. Важливий висновок: фрукти після їжі – це не проблема для шлунка, а виклик для кишківника і вашої мікробіоти. Хочете дізнатися, як підтримати кишківник і зменшити здуття після фруктів? Пишіть.